Е, у чому носять продукти з крамниці?
Пакет. Пакет.
Краще шопер, сумка. Да, ми ж від пластика відмовляємось. А куди складають одяг, збираючися в дорогу?
Чемодан.
Українці у валізу, умніця.
Валізу.
У чому школярі носять книжки та зошити?
Портфелі. Портфелі.
На чому пишуть крейдою в дощ? <clears throat> На чому пишуть крейдою у школі? У чому носять гроші?
Копілки.
І ще раз?
Гаманці.
У гаманці, вірно. А що показує години і хвилини? <coughs> Годинник.
Годинник.
Як називається плід у дуба?
Ви хочете дерево.
Ні. Як називається плід у дуба? На дубі що росте?
Жолуді.
Жолуді, вірно.